Зима, вікно в тюльпанах білих. Мій Боже, на студенне скло метелик примостився сміло, неначе щось його зігріло.
Так несподівано і звідки, а може, це моїй душі нестерпно захотілось літа, тепла і сонячного світла.
Може, то так, ще не сніг, а може, то чари, може, то сон, білий-білий, осінній, кліпну – розвиднеться марево хибне.
А ближче до Різдва трапляються дива і кресляться таємні мапи в небі. Ввижається нам сніг, навіть якщо нема, і зорі сяють дужче при потребі.
А ти прислухайся до голосу життя, почуй його тендітні кроки, призупинись, поміркуй про сенс буття, хоча експресом мчать дні, місяці, роки.
Прислухайся до голосу життя кожною клітиною, серцем і очима, дихай глибоко, пий таємницю пізнання, почувши правду, незримо торкнешся дива.
Прислухайся до голосу життя, без запитань чому, коли, навіщо. Зціляйся, збирай уважно пазл свого я, не поспішай, відчуй життя.
Щоб жити заради цікавих подорожей, їзди на велосипеді з музикою у вухах та вітром у волоссі.
А десь у маленькому місті, у вуличках з запахом раю, там, де світанки імлисті, стогне мій дім і чекає, стогне мій дім, оглядає.
Щоб жити заради людей, які пам'ятають, що ти п'єш каву без цукру та любиш зефір в шоколаді.
Щоб жити заради танців під дощем, заради улюблених пісень та гарних книг, заради усмішок без приводу, заради довгих розмов за чаєм.
Щоб жити заради дрібниць, що змушують відчути тебе щасливим.
Щоб жити заради довгих прогулянок, заради несподіваних подарунків та довгоочікуваного «так».
Хто знає, звідки в час морозний, коли, здається, скрізь зима, стаються ось такі курйози, а диво це, мов сміх крізь сльози, природа відає сама.
Ну от і все, ще декілька днів, моментів, і мине цей рік. Такий важкий, жахливий, руйнівний, кривавий та вбивчий. Хай такий більше не повертається. Попереду 2025 рік змін та надій, рік появи чогось нового, незвичайного, рік нових друзів, нових обставин та пригод, передчуття світлого та святкового. Хай так і буде. Хай не згасає у наших душах віра, хай здійсниться те, про що ми мріємо.
Йдемо життям вперед, до нових звершень та перемог.